Еліта. Для мене еліта – ті, хто визначають майбутнє. Нації, народу. Еліта – ті, хто визначають майбутнє. Визначають смислами, які вони народжують чи приносять нам. Визначають рішеннями, які вони роблять на своїх посадах. Я задаю собі питання, яка еліта нам потрібна? За ким я піду? Всі ж люди. Люди можуть помилятися. Якщо вони пропонують нам якесь майбутнє, навіть якщо воно не озвучується, не артикулюється, але ж воно є, бо є рішення, які ведуть до того майбутнього. То як я можу бути впевнений, що оті, от, хто сьогодні нами править, не заведуть мене у прірву і не кинуть там, а самі там візьмуть свої чемодани та поїдуть жити в Лондон, наприклад. Як я маю бути впевнений? Чому? Відповідь така: якщо людина готова буде захищати то майбутнє, яке вона пропонує мені на полі бою, до межі втрати свого життя, окей. Це якось мене як члена суспільства страхує, що помилка може бути, але не буде якогось умислу поганого. І от необхідна умова для того, щоб бути елітою, да, це спроможність віддати життя за те майбутнє, яке ти пропонуєш. Необхідно, недостатньо, але необхідно. Далі я розумію, що в нас багато людей пішло воювати і волонтерити. Багато. Ми переможемо. Сьогодні всі говорять про ветеранів, які повернуться, про посттравматичні синдроми, про ті втрачені руки, ноги, кінцівки, що треба допомагати, треба вчити там дружин з ними спілкуватися, треба вчити роботодавців спілкуватися з тими людьми. В мене є сумнів певний, бо якщо ми переможемо, і ми перемагаємо в справедливій війні, то питання посттравматичного синдрому людей, які перемогли в справедливій війні, не досліджене взагалі. Справедливі війни закінчилися 70 років тому. Більше їх не було. Ну, переможні справедливі війни. Були війни захисту своєї культури, але вони не були переможні. То як буде взагалі психіка працювати у людей, які перемогли в справедливій війні? Так, вони пройшли ад, пекло, але вони перемогли. Чомусь є відчуття, що такого горя від посттравматичного синдрому не буде. Але всі ті люди сьогодні, на відміну від інших, довели, що вони готові віддати своє життя за те майбутнє, яке вони нам могли би запропонувати. Тобто вони є джерелом еліти нашої. Всі ветерани, всі, хто захищає країну, вони повернуться, ось вони, джерело нашої еліти. Не хтось інший.
От я б хотів бачити країну, де елітою є саме такі люди. Я маю на увазі не тільки військових, тих, хто їм допомагає, тим, хто готовий, тим, хто продемонстрував де-факто свою спроможність захищати і йти на захист країни і культури нашої.
Якби що українці це розуміють.
І, звісно, просто визначити джерело еліти недостатньо. Потрібно, щоб вона виникла, вона є в нас насправді. Просто сказати, що ось все, в нас є еліта, само собою все станеться, не станеться. Треба працювати. Да? І на допомогу і енергію нам дасть наша гордість. Бо сьогодні ми вже горді тим, що українці. А коли переможемо, уявляєте собі ту енергію, яка буде від тої гордості. І от ту енергію ми маємо скерувати в те, щоб стати суб'єктами. Щоб зрозуміти, що ми маємо самі визначати свій шлях, а не йти тим шляхом, який нам визначили інші. Ми маємо самі визначити свою роль у світі, і в Європі, і в світі. І маємо самі побудувати той баланс, виходячи з тої нової ролі з іншими країнами. Ну от, це робота важка, складна. Маємо визначити, що для нас справедливість, маємо визначити межі держави, маємо перебудувати цю всю історію.